Так, вставив, вивіска працює. Цікаво, якщо я вставлю ще другий, відповідно. Чи є різниця якась візуальна по яскравості? Да, є чуть-чуть різниця по яскравості. А ну. Клас. Якщо зажать кнопочку, що буде? Нічого не буде. <laughs> Так, е- і тепер давайте ще з пультом спробуємо покерувати. І так, керуємо пультом нашим яскравістю. Здаємо двадцять п'ять відсотків, все прекрасно працює. п'ятдесят відсотків, сто відсотків. І клієнтці рекомендуємо: користуйтеся на двадцять п'ять відсотків або на п'ятдесят відсотків максимум, щоб ваша банка довгий час могла живити на дану вивіску. До речі, цікаво, банка була заряджена відсотків вісімдесят, напевно. Я її спеціально не заряджав, ну, чотири індикатора світиться з чотирьох. Тобто вісімдесят-сто відсотків у нього було. Давайте лишимо на п'ятдесяти відсотках, хай посвітиться. Не знаю, скільки годину посвітиться. Зараз у нас десять вісімнадцять, я бачу. Хай посвітиться годину, подивимось, як індикатори зміняться. Ну, якщо один впаде, це ладно. Мені цікаво дійти до двох індикаторів. Скільки часу це плюс-мінус зайде. Хай попрацює, ну, хай попрацює дві години. Давайте так, лишаємо.